Читаємо оповідання, яке називається «Український віночок» на сторіночці 44. Мабуть, кожна дівчинка вміє плести віночок із жовтих сонечок кульбаб чи з кленових листочків. Впліталося до віночка багато різних квітів, як от ружа, калина, безсмертник, деревій. Кожна рослина неповторна. Барвінок до людської оселі, до городу тягнеться. Узимку відвар барвінку п'ють від застуди. Улітку барвінком прикрашають святковий хліб, хату, плетуть із нього весільні віночки. Цілий рік його шанують, бо вважають символом життя. Безсмертник дарує здоров'я нашому роду людському. Цвіт вишні та яблуні – символ материнської любові. Любисток і волошки у вінку – це символ людської відданості. Ромашка ж приносить не тільки здоров'я, а й доброту та ніжність, і вплітають її з кетягами калини та цвіту яблуні, вишні. А всього в українському віночку 12 квіточок, кожна лікар-оберіг. Прочитайте цей текст уголос і мовчки.